Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В Резерв Плюс оновився військово-обліковий документ, він тепер має інший вигляд. Хто підписаний на мій Т Г канал, вже декілька днів тому я про це повідомив. А тепер в більш розширеному відео хочу розповісти, що ж змінилось і чи варто хвилюватись з цього приводу, чи треба його зараз оновити і зберегти собі, чи нехай залишається старий. Я зараз про все це розповім, тому залишайтесь, підписуйтесь на мій канал, переходьте за посиланнями на наступні відео, які з'являються, вони також цікаві вам і корисні. І не забудьте підписатись на мій Telegram-канал, бо хто вже підписаний, він в курсі, що змінився цей військово-обліковий документ. В описі під цим відео залишаю посилання на свій канал. І так, якщо ви переходите в свій Резерв Плюс, ну хто має, звісно, Резерв Плюс і хто там формує собі цей військово-обліковий документ, то ви зараз побачите новий, тобто нову форму, він виглядає абсолютно по-інакшому, Q R-код знесений вниз в правий кут, якась інша інформація додатково з'явилася, якусь іншу, якусь інформацію прибрали, яка була там. І зараз детально на нього подивимося, і я скажу, що по суті змінилось. Тобто, в принципі, всі ті самі реквізити, які були, вони і залишились, але трошки помінялись місцями. І головна зміна з питання, чому його змінили, і я думаю, що саме з цього все це почалось, це те, що тепер в нас зазначається причина звернення до Нацполіції і дата звернення до Нацполіції. Нагадаю, в попередньому, в попередній редакції цей квиток мав трошки іншу інформацію, яка не відповідала постанові Кабміна п'ятсот п'ятдесят дев'ять, ну, якою затверджена форма цього військово-облікового документу. Зараз я скажу, що там було зазначено. Тобто в попередній версії у нас було порушення правил військового обліку, чого не, не містить взагалі постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Потім було зазначена причина розшуку, такого в постанові також немає, і дата початку розшуку. Це попередня редакція, тобто минула редакція, яка вже на сьогоднішній день не формується, якщо ви оновите застосунок і зробите собі цей, сформуєте собі цей військово-обліковий документ. Тепер вони замінили і зазначили причина звернення до Нацполіції і дата звернення до Нацполіції. Все інше залишається те, як і було. Ну, єдине, що, як ми бачимо, візуально Q R-код цей змінений і знесений тепер в правий кут. І от якщо ми відкриваємо постанову Кабміна п'ятсот п'ятдесят дев'ять, вона в нас так і називається, про затвердження порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів і форми такого документа. І цією постановою передбачено і форму паперового військово-облікового документа, нову форму, і в нас електронний військово-обліковий документ, який повинен містити реквізити. І от якщо ми відкриємо в цій постанові <clears throat> в цьому порядку пункт восьмий, Військово-обліковий документ в електронній формі містить такі відомості з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів і за наявності, тут зазначається. То ми бачимо, що в цей пункт взагалі не вносились жодні зміни. Останні зміни тут були внесені ще в нас в дві тисячі двадцять п'ятому році, в чотирнадцятого лютого. Все. Більше ніякі зміни тут не, не вносились. Ну і ще там були раніше якісь зміни вносились у нас в двадцять четвертому році. Тобто станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року ніякі зміни не вносились. Тому, по суті, той квиток, який був раніше, залишається таким же самим. Нічого абсолютно там не змінилось з юридичної точки зору, тільки привели у відповідність оці от записи про розшук. І зараз ми подивимося, що він повинен містити і чому вони перенесли ці записи і змінили їх трошки. Прізвище, власне ім'я по батькові, дату народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, окремий номер запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку. До речі, звертаю одразу увагу, якщо ви пройшли В Л К і були визнані непридатним, і ваш висновок В Л К був направлений на затвердження до регіональної або центральної В Л К, і ваша непридатність не внесена цей висновок в єдиний державний реєстр, тобто ви формуєте військово-облікові документи, там стоять прочерки, зверніться обов'язково до Т Ц К та С П письмово, нехай вони це зроблять і нехай цю інформацію внесуть, тому що вона там повинна бути. І от під пункт сьомий пункту восьмому цієї постанови Кабміна п'ятсот п'ятдесят дев'ять про це зазначає. Відомості про встановлення зміну групи інвалідності. І от, до речі, оце в нас пункт сьомий прим один. Ці відомості в нас пощезали, їх немає. Дуже багато звернень від підписників, від клієнтів, що наразі от в новому військово-обліковому документі, який сформувався вже за новою формою, немає цих відомостей про зміну групи або про встановлення групи інвалідності. Не знаю, з чим це пов'язано. Чекаємо від Міноборони, що вони розберуться з цим питанням. Але це не означає, що Т Ц К та С П не бачать вашої групи інвалідності, тому що у багатьох раніше ці відомості відображались в військово-обліковому документі, а значить, вони є в реєстрі. Як просто так зникнути вони не можуть. Відомості про наявність відсрочки, військове звання, військово-облікова спеціальність, тобто той же ВОС, відомості про виконання військового обов'язку. До речі, про ВОС три дев'ятки знімав відео колись, отут залишу посилання, можете подивитись, надходять ще запитання з цього приводу. Тому це питання актуальне, подивіться те відео, там на всі ці питання відповідав. Відомості про перебування на військовому обліку, відомості, і от тепер підпункт тринадцять, відомості щодо звернення або надсилання до Національної поліції повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення.
Тобто не зазначається, що відомості про порушення правил військового обліку повинні були внесені в електронний цей квиток. Тому, по факту, Міноборони в нас привело у відповідність те, що діяло більше ніж рік, от з цими порушеннями, те, як воно повинно бути. І неодноразово в судовій практиці я бачив такі випадки, і самі ми застосовували при оскарженні цих розшуків. Ми зазначали, що на сьогоднішній день п'ятсот п'ятдесят дев'ятою постановою не передбачено взагалі внесення в реєстр цієї інформації і відображення її в військово-обліковому документі. Але людина, яка звертається до нас з цим питанням, вона каже, в мене є інформація про порушення правил військового обліку, про якийсь розшук, але постанови ніякої немає. І суди скасовували і зобов'язали таких Т Ц К та С П, зобов'язували таких Т Ц К та С П виключати ці відомості, тому що вони не передбачені діючою постановою. І от в нас Міноборони привело у відповідність до цього запису. Тобто тепер в нас відображаються відомості щодо звернення Нацполіцією, точніше до Нацполіції з приводу якогось порушення. Далі тут адреса місця проживання, номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти, дата, час оновлення облікових даних, дата і час формування військово-облікового документу в електронній формі. Також от, е, далі є в нас пункт вісім прим один, ку ар-код військово-облікового документа містить відомості про військово-обліковий документ. І от головне питання, щоб він був придатний до зчитування. Це постанова також зазначає, бо при перевірці ваших документів це буде важливо. І такий один з найважливіших пунктів, я вважаю, в цій постанові, і нагадаю, як і роблю це кожного разу своїм підписникам і клієнтам, клієнтам, дев'ятий пункт: військово-обліковий документ в електронній формі, у тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Тобто, коли до мене звертається клієнт і каже, в мене нема військового квитка, при цьому він мені надсилає електронний цей сформований в резерві плюс, я кажу, ні, у вас він є, але він у вас є в електронній формі, але він має однакову юридичну силу з паперовим, звертайте на це увагу. Тобто, підсумовуючи під цим відео, хочу сказати наступне. Нічого не змінилось, Міноборони привело у відповідність свої записи, зробила їх правильнішими, скажімо так, робити нічого з цього питання не потрібно. Якщо ви не формували новий військово-обліковий документ, збережіть старий, той, що у вас зараз вантажиться, потім оновіть застосунок і вже завантажте новий, щоб у вас було для порівняння дві редакції. Можливо, там щось таке зміниться, щоб вам треба було на щось спиратися, доказувати, що ця інформація там раніше була. В суді це спрацьовує. По цьому відео все, по цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть обов'язково в коментарях. Читаю їх, якщо є час, звісно, відповідаю коротенько по суті. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.